Ця традиція йде з Росії. Це я говорю не тому, що у нас зараз війна з Росією, тому що коли ми обговорюємо певну проблему, ми мусимо виходити правду. А правда така, що е, рухи соціальні, економічні, революційні рухи за оновлення відбувалися у всьому світі, але в Росії ці рухи мали терористичний характер. Це більшовики, це соціалісти-революціонери, есери, це анархісти і метод досягнення перед ними народовольці. Метод досягнення, досягнення був індивідуальний терор. Спочатку проти заможніх, потім проти конкурентів. Під час існування української державності, якщо ми беремо вже так свіжіші роки, були замахи, було вбито Айнгорна, німецького фельдмаршала у Києві, були замахи на Скоропадського, були замахи на міністра Бутенка, на, було вбито Леонтовича, було замах на Стешенка. Тобто це тільки частина з людей, які були в політичному істеблішменті і які фактично, якщо прибрати лідера держави і німецького фельдмаршала, не були, скажімо, політично надто впливовими в контексті керівництва напрямками держави. Це були більше культурні діячі, але для Росії вони були значимі. І скажемо далі, що це все підтримувалось, потім розійшлося в білий терор і в червоний терор, який також мав індивідуальні ознаки. Потім цей терор був застосований проти політичних діячів в еміграції або за кордоном, вже як державна машина. Ми б ніколи би не знали би, що Ребета або Бандеру вбили. Тому що якби не зізнання особи, про яку я зараз скажу, то всі, всі думали, всі думали, що це серцевий напад, крововилив в мозок.
Сташинський, Богдан Сташинський, який зізнався там.
То саме сталося з Данилом Гетьманичем, якого було точно таке ж, і вони пішли один за одним. Це приховані вбивства, які також робилися через новічок вже в новітній історії, але були й демонстративні вбивства. До речі, і от коли ми згадуємо про Ребета Бандеру, це був українець Сташинський. Були і демонстративні вбивства. Це вбивства Троцького, надзвичайно демонстративне, з рознесенням голови лідорубом. Це демонстративне вбивство Петлюри. Тобто вибирається в залежності від калібра людини.